Вітаю, я Гаркавий. Погоджуюсь, що заголовок під даним відео виглядає не сильно актуальним. Особливо після такої важливої перемоги над ісландцями з рахунком 2-0. Так, я не сперечаюсь. Збірна України класно зіграла свій останній матч у 2025 році. Було видно, що в них очі горіли, було видно, що моменту створювали, вони не стояли глухо в обороні, як це було у матчі проти французів. Але я цій перемозі ніяк не радію. Тому що далі той самий довбаний плей-офф, через який ну ніяк ми не можемо пройти. Ну, окей, майже було таке, коли наші на Євро потрапляли через стикові матчі. Але тим не менш, перед плей-офф у березні наступного року я розповім вам про свої головні футбольні болі, які мене не відпускають і досі. А заодно нагадаю і собі, і усім, хто клікнув на це відео, що таке ми вже проходили. Що перед матчем ми всі були такі зачаровані грою, результатами нашої рідної збірної, чекали від них якогось прориву або такої важливої перемоги над, здавалось би, прохідним суперником, але потім цим самим нашим збірникам чогось постійно не вистачає. Отож, і перша, і моя найголовніша футбольна біль – це 18 листопада 2009 року матч Україна-Греція. Отож, які були очікування від матчу з греками? Ну, по-перше, в 2009 році наші клуби класно зіграли у Єврокубках. Я не буду виділяти якийсь один конкретний клуб, тут класно виступили усі троє. Ну і плюс до того, збірна України Ю-19 виграла домашнє Євро в Донецьку та Маріуполі. Ну а я тоді, як наївна дитина, дивився на майбутнє із позитивом. Ну, типу, от пройде десятиліття, наші футболісти будуть їхати на мундіалі, Євро, можливо, навіть домашнє Євро 2012 виграють. Ну а наші клуби, може, і не візьмуть Кубок Ліги Чемпіонів, але будуть постійно десь у плей-офф, десь 1/8, 1/4 Ліги Чемпіонів. Ну а потім настає осінь, збірна драматичним чином виборює собі друге місце, в тому числі обігруючи Англію. Ну і коли дізнався, що нашим суперником в плей-офф стала Греція, я тоді зітхнув з полегшенням. Такий: фух, ну не Франція, не Португалія, та і з росіянами не хотілося тоді грати, і на тому дякую.
Але після 0-0 в Афінах настає той самий матч у Донецьку. Ми створюємо кілька дуже хороших моментів, а для їх реалізації не вистачає зовсім трішечки. А от греки один раз знаходять дірку в нашій обороні і забивають. 0-1, проходить час, і ближче до кінця матчу в мене виступають сльози. І мене заспокоювали як тільки могли. Пам'ятаю, що наприкінці матчу от просто взяти і перемикнути на паралельний стиковий матч, де Словенія грала проти росіян на власному полі. Ну, дивився цей матч, і коли на останніх хвилинах першого тайму словенці забили гол, в мене виникла така от думка, що мати Василева, навіть Словенія їдем на мундіаль, а от ми ні. І від цієї думки я почав плакати іще сильніше. От така от була моя головна футбольна трагедія. Друга моя футбольна біль – це, звісно, що Євро 2016, коли збірна України їхала на Євро, ну і тоді теж були великі очікування, що маємо вийти хоча б у плей-офф, хоча б не ганьбитися. Ну і наші клуби так само класно грали на європейських аренах, ну і плюс до того ще Коноплянка за Севілью грав. Ну а те, що там хтось з кимось побився перед Євро, що там когось не того покликали, когось з того покликали, я особливо цим не переймався. Та і загалом це збірну ніяк не виправдовує. Ну, треба було просто обіграти Північну Ірландію, по-перше. По-друге, ну, пободатись із поляками за друге місце, що можливо, і все. Виходимо з групи і чекаємо на суперника. Ну, але потім настав той самий день, матч з Північною Ірландією. Тут в мене вже сліз не було, але при цьому було купа емоцій, купа обурення. За час матчу я встиг, напевне, там усіх сусідів розбудити, бо ви б тільки слухали, як в мене палало від гри збірної України. Вона цей матч грала просто на відвали. Більше того, саме на цьому Євро вперше у своєму житті я побачив деяких футболістів, ну і головного тренера, які просто от відповідали на відвали. Те саме інтерв'ю Селезньова після Північної Ірландії, те саме інтерв'ю Михайла Івановича, вічна йому пам'ять, після того, як він вирішив випустити ще одного опорника, самі знаєте кого. Ну і після отаких от номерів матч з поляками я вже дивився, ну, з такою апатією. Ну і ще раз я таке пережив вже у 2022 році. Я думаю, тут нічого нагадувати не треба.
Просто у матчі з Уельсом було таке суцільне бінго для людей зі слабкими нервами, що от купа нереалізованих моментів, гол з рикошетом, суддя не бачить чистий пенальті. Ну а потім, коли після матчу вже всі були з фотками, де рефері матчу підходить до Зінченка і вибачається за те, що не призначив пенальті. Я такий подумав, блін, ну слава Богу, що він звичайний футбольний суддя, а не, до прикладу, оперуючий лікар-хірург. Остання моя футбольна біль, яка, можна сказати, остаточно мене добила, це, звісно, Євро 2024, куди ми, ну, як-ніяк, але пройшли. Ну і, звісно, що група була прохідна, Румунія, Словаччина, Бельгія, ну а далі все ще ви все знаєте, матч з румунами, там погодна стихія в Києві. Ну а після матчу я вперше починаю чути головного тренера, який відповідає от просто на відвали, що от гравці мене не слухають, там поле погане, немає місця на підготовку, там наберіться терпіння. Ну, коротше, я не я і хата не моя. Ну, коли я дивився матч зі Словаччиною, ну, звісно, хотілося б вірити, що збірна виправиться, збірна, ну, якось виправилась. Але перед матчем з Бельгією в мене було таке от гірке суміш зі солодким, тобто суміш такої надії і болю. Ну, тобто мені дуже хотілося перемоги збірної України, хотілося б побачити там пару голів у ворота збірної Бельгії, ну і вихід з групи, але мій розум мені постійно підказав, що ні, чуваче, цього не буде. Всіх влаштовує нічия, окрім нас, а якщо бельгійці влаштовує нічия, то вони її будуть відстоювати за будь-яких умов. Так і сталося. Отож, пройшло вже більше року, зараз листопад 2025 року, ми перемогли Ісландію, і знову ми в плей-офф. І знову вболівальники чогось очікують. Не стільки від нашої збірної, скільки від жеребу плей-офф. Кажуть, що ми на Італію не попадемо. Хоча, яка різниця? Хто нам попадеться в плей-офф? Італія, Північна Ірландія, Вельс. Можливо, навіть на Косово ми попадемо.
Але все одно результат буде такий, що на мундіаль 2026 наша збірна не поїде. Ну, хіба що якісь там будуть окремі індивідууми, які просто приїдуть в Америку подивитись на гарний футбол і все. Ну і навіть якщо нам пощастить у першому матчі, і навіть якщо перед другим матчем все буде добре, ніхто з наших ключових гравців не травмується, всі будуть зосереджені лише на футболі, навіть там відправлять своїх дружин на курорти і скажуть, що робіть, що хочете, але не заважайте нам зосереджуватись на другій грі. Ну і навіть якщо гра нашої збірної буде а-ля Манчестер Сіті Гвардіоли, і там десь на 80-й хвилині там будемо вигравати з розгромним рахунком, все одно ми не будемо на цьому мундіалі. І причина може бути будь-яка. Людина в чорному гол не побачить, там або пенальті не призначить, сніг випаде, Трубін десь буде гуляти, ну або тренерський штаб десь не чудить, ну або навіть все разом. Хто зна, як буде. Тож, який висновок я можу сказати з цього відео? По-перше, моя порада – нічого не чекати від збірної. Так сказати, не зачаровуйтесь, аби потім не розчаровуватись, не впадати у відчай, ну і потім зі спокійною душею жити своє життя. Ну і по-друге, якщо ви хочете берегти свої нерви, то вам краще не дивитися вирішальні матчі збірної України. От серйозно. Ну краще займіть свій час. Ну, наприклад, подивіться мої минулі відео. Подивіться, наприклад, мої огляди на старі ігри, може ви щось згадаєте, наприклад, свої історії, як ви там грали у FIFA або в PES. Ну або перегляньте фільм, або самі просто от пограйте в якусь гру. Ну або на край випадок, ну почитайте книжку. Коротше кажучи, занять багато, кожен знайде своє заняття на власний смак. Звісно, хочеться вірити, що збірна України якимось неймовірним дивом пройде на чемпіонат світу, але я вже готовий до того, що наша збірна нікуди не поїде і знову ми будемо шукати команди, з якими будемо вболівати.
Мені, от, наприклад, дуже би хотілося побачити, наприклад, на чемпіонаті світу Ірландію. Як класно і епічно вона закінчила свій відбір, обіграла Португалію, обіграла Угорщину на останніх хвилинах зустрічі. Який був кайф. Ну, це все, що я хотів вам сказати щодо матчу збірної і своїх очікувань від гри збірної. Якщо вам подобається це відео, поставте вподобайку, також напишіть в коментарях, чи чекаєте ви успіху від національної збірної, може у вас є якась своя футбольна біль. Ну і якщо ви не хочете пропускати мої відео, якщо вам подобаються мої інші відео, то підписуйтесь на канал. З вами був Гаркавий, до нових зустрічей і бувайте щасливі!